Понад 4 мільйони гривень зібрали українці в Chicago на концертах гурту «Бумбокс». Виконавці співпрацюють із фондом Help Heroes of Ukraine. Зібрані кошти закупили 10 пікапів для ЗСУ. Їх вже готують до транспортування в Україну. Також кошти підуть і на інші потреби наших військових. Нагадаю, що лідер «Бумбоксу» Андрій Хливнюк з перших днів повномасштабного вторгнення боронить Україну у складі Сил оборони.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Люди, які приходили на концерти, мали шанс придбати якусь оригінальну річ, якусь річ, що належить гурту, з автографами гурту, або прапор України, або щось із мерчендайзу, або щось із моїх особистих речей. І такий спосіб задонатити гроші.